Білоцерківцям розповіли, як правильно користуватись генератором. Коли електроенергія відсутня, порятунком можуть стати саме генератори. Але обов'язково дотримуйтесь правил пожежної безпеки, аби не допустити біди.
Основні правила використання генераторів – це перед заправкою дайте генератору охолонути, щоб уникнути спалаху палива. Тримайте паливо якомога далі через ризик пожежі.
Мешканці багатоквартирних будинків можуть постраждати через установлений генератор на балконі когось із жителів. Чисельна кількість пожеж відбувається крізь халатність, немає певного захисту апарату від води, замала відстань від будинку, магазину тощо.
З початку року в Білоцерківському районі виникло 661 пожежа, на якій вже загинуло 15 людей. На цьому тижні вже виникла одна пожежа внаслідок використання генераторів.
У Білій Церкві в приватному будинку спалахнула пожежа за вибуху генератора. Пристрій був у користуванні близько 2 років і такому випадку нічого не передувало. Пам'ятайте, що генератор не має бути установлений на відстані менше 6 метрів від вікон, стін, дверей будівлі.
Використовуйте генератори лише в відкритому повітрі, для того, щоб не отруїтися чадним газом.
Бережіть себе та оточення, закликають рятувальники.